Вправа 1257. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, в першому завданні у нас 4 мінус х дорівнює 2,1 сьома. Отже, як нам знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. То записуємо, що х у нас дорівнює. Отже, від зменшуваного або 4 треба відняти різницю або 2,1 сьома. Є? Ну що ж, як нам від 4 відняти 2,1 сьома? Давайте запишемо 4 як 3 плюс 1. А одиницю ми запишемо як 7 сьомих. Тобто виходить, що четвірку я можу так записати. Пишемо х дорівнює. Не 4 записати, а 3 цілих плюс одиниця, або одиниця це 7 сьомих. Тобто ми пишемо 3,7 мінус 2,1 сьома. Є, то пишемо, що х дорівнює. Тепер дивимося. 3 мінус 2 віднімаємо цілі частини, це буде 1 ціла. Знаменники в нас однакові 7, тоді віднімаємо чисельники, буде 7 мінус 1 сьомих. То пишемо, що х дорівнює. Отже, 1 ціла, 7 мінус 1 це 6, 6 сьомих. Є. Так, ну що ж, переходимо до другого завдання. Х мінус 2,7 дорівнює 10,6. Як нам не знайти невідоме зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник. Так і пишемо, що х дорівнює. Отже, до різниці або 10,6 треба додати від'ємник або 2,7. Є. Ну що ж, давайте додавати. Додаємо цілі частини, то ми пишемо, що х дорівнює 10 плюс 2 це буде 12, то це буде 12 цілих. Ну, а тут у нас знаменники однакові, то в чисельники додаємо, буде 6 плюс 7, записуємо тринадцятих. Є. Ну що ж, 6 плюс 7 це буде 13. То ми записуємо, що х дорівнює. Давайте я запишу внизу. Х дорівнює тоді 12,13 тринадцятих. І тоді, що ми можемо сказати? Пам'ятаєте, ми записували, що 3,7 це 4. 13 тринадцятих це одиниця. То виходить, що цей запис у нас то ж саме, що записати, що х дорівнює 12 плюс 13 тринадцятих Або х дорівнює 12 плюс 13 тринадцятих – це одиниця, або х дорівнює, пишемо 12 плюс 1 – це 13. Ми могли одразу записати, що 12,13 тринадцятих – це 13. Є. Переходимо до третього завдання. Отже, бачимо х плюс 4,8 це дорівнює 11. Як нам знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що х дорівнює від суми або 11. Треба відняти тоді відомий доданок або 4,8. Є. Ну що ж, для того, щоб відняти, давайте ми 11 запишемо як 10 плюс 1, а одиницю запишемо як 11 одинадцятих. То виходить, що х тоді дорівнює 11, тоді ми запишемо як 10,11 одинадцятих. Це одиниця, а 10 плюс 1 – це 11. Мінус записуємо 4,8. Є. І записуємо, що х тоді дорівнює 10 мінус 4 це буде 6. Ну що ж, знаменники у нас однакові, тоді віднімаємо чисельники, буде 11 мінус 8, записуємо одинадцятих. Ну або х дорівнює тоді 6 цілих, 11 мінус 8 це 3 одинадцятих. Є. Ну що ж, а зараз переходимо до четвертого рівняння. Бачимо 5,8 мінус х дорівнює 2,4. Ну що ж, як нам знайти невідомий від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. Так і записуємо, що х дорівнює, треба від зменшуваного або 5,8. Потрібно відняти різницю або 2,4. Ну що ж, віднімаємо, то пишемо х тоді дорівнює. Отже, 5 мінус 2 це буде 3 цілих. Так? Знаменники у нас однакові, віднімаємо тоді чисельники, пишемо 8 мінус 4, а тут у нас буде дев'ятнадцятих. Є. То записуємо, що х тоді дорівнює, буде 3 цілих. 8 мінус 4 це буде 4 дев'ятнадцяті. Все. Ну що ж, а зараз давайте запишемо відповідь. Пишемо відповідь.
Отже, в першому завданні корінь рівняння у нас 1,6. В другому корінь рівняння у нас 13. В третьому корінь рівняння 6,3. І в четвертому корінь рівняння 3,4. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування найпростіших рівнянь з мішаними числами. На цьому вправу завершено.